Так що, приїхали в термінал, будемо проб- намагатись виїжджати з острова Ванкувер. Уявляєте, яка херня, коротше, я збирався тільки що їхати з Вікторії в Нанаймо, це сто тридцять кілометрів. А, звідси. А, і чудо пише мені, та ми передумали класти підлогу, типа, всього хорошого. Єбать. <coughs> Ох і дебіл. Ну, це, наверное, якийсь скам или ще щось. Добре, що не виїхав з Вікторії, так би в холостую прийшлось сто тридцять кілометрів кататися. Вот, а, зараз тут дебілів в Канаді теж вистачає всяких різних. Час, ну, попадаються, буває. І зараз в порядку живої очереді, у мене нема резервації, будемо намагатись е, звідси виїхати. Коротше, тут є лінія для тих, хто вже купив квиток онлайн, і ті, хто вживую приїхав, і треба, коротше, чекати. Чекати, думаю, доведеться декілька годин, це в кращому випадку. Ну, сподіваюся, звідси сьогодні виїду.